Так, от монтуємо очисну споруду. Випускаємо, подушку зробили, ну водичка є, але зараз будемо якось то рівняти. Складно. Сьогодні дуже типу, порівняно, ну, буває, що ми вже в такий час вже таку очисну споруду вже змонтували і їдемо додому, скажімо так. Сьогодні трохи граємось.
Возьми, возьми перестань, та, і пхай від себе. Від себе пхай. Пхаємо.
Пхай, щоб вона вирівнялася, та не бійся пхати ту очисну. Руками можеш пхати, руками вона не боїться теж.
Туди, Мар'ян, туди, туди.
До мене трохи. Десь так.
Ротик пхай. Став, став.
Так, васервага.